Україна має не тільки таланти, а й, на жаль, зрадників. Знаному шоумену заочно повідомили про підозру у колабораціонізмі. Про це заявили в офісі генерального прокурора. Ймовірно, йдеться про Сергія Агаркова. Він став відомим у дві тисячі десятому році завдяки участі у популярному українському шоу «Україна має талант». Там він показував трюки, бив себе сокирою у живіт, запихав у ніс цвяхи та ковтав факел, який горів. За даними правоохоронців, Сергій Агарков ще з дві тисячі чотирнадцятого року мав антиукраїнську позицію, був керівником організації «Союз народного єдинства» та одним з авторів сепаратистського проєкту «Дорожна карта Новоросії». Згодом він поїхав до Росії. Під час окупації росіянами Балаклії Агарков зайняв псевдопосаду заступника мера міста. Наприкінці липня минулого року він став головою так званої Борівської військово-цивільної адміністрації. Напередодні звільнення міста від окупантів він втік разом з російськими військовими.